За часів ес ер ес ер різноманіття автобусного транспорту не було, так як це капіталістичний надлишок і розбещення багатством. Але це не заважає совкам нити у Фейсбуці про світлий в лапках далекий час, коли цей совок на морозі стоїть годину часу на зупинці і з нетерпінням чекає автобус, щоб поїхати у напівпустий магазин. Багато хто і досі пам'ятає запахи і звуки автобусів із дитинства, хоча з тієї далекої епохи минуло чимало років. У Радянському Союзі машини для пасажирських перевезень збирали більше сотні заводів і ремонтних гаражів. Правда, майже всі ці автобуси були технічно однаковими, так як встановлювались на базу ГАЗ в основному, і відрізнялися хіба що дизайном. КАВЗ шістсот вісімдесят п'ять. Його випуск стартував тисяча дев'ятсот сімдесят першого року на Курганському автобусному заводі. КАВЗ був капотним автобусом малої місткості і призначався головним чином для роботи у сільській місцевості. Попри декларовану комуністичну рівність, ЗІС сто п'ятдесят чотири в селах, селищах і ес ем те побачити було неможливо. Шасі автобуса являло собою модифікацію базового шасі ГАЗ п'ятдесят три. Воно мало посилену раму і підвіску, В-подібний карбюраторний восьмициліндровий двигун зе ем зе п'ятдесят три. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року гальмівна система отримала двоконтурний гідравлічний привід із двома гідровакуумними підсилювачами та аварійним сигналізатором гальм. КАВЗ мав відносно теплий пасажирський салон, м'які сидіння з невеликими поручнями, частково відокремлене від пасажирів місце водія, вентиляцію із розсувними бічними вікнами і верхні люки в даху, а також поганеньке освітлення. У народі цей автобус отримав різні прізвиська – Носатий, Кавзик, Шараповець, Сарай, Барбухай та інші. ПАЗ шістсот сімдесят два. Його виробництво стартувало тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року на Павловському автобусному заводі. На автобусі застосовано восьмициліндровий В-подібний двигун і ходова частина від вантажівки ГАЗ п'ятдесят три. Рульове управління з гідропідсилювачем. Спеціалізацію павлівського автобуса позначили як перевезення пасажирів у сільських районах пересічною місцевістю. Хоча на ділі авто використовували і як маршрутки, і як катафалки. Автобус був розрахований на двадцять три сидячих місця, а загалом міг перевозити до сорока п'яти пасажирів. Коробка передач примітивна, чотириступенева механічна, так само як і підвіска, звичайна ресорна. При цьому ПАЗ показував витрату палива в районі двадцяти п'яти літрів на сто кілометрів і полюбився пасажирам, ну принаймні водієві, через тепло в салоні, так як двигун був практично поруч із ним.
Загалом до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли припинилося виробництво цієї моделі, було випущено майже триста тисяч подібних автобусів, багато з яких ще будуть довго пересуватися по болотним дорогам. Автобус отримав основне прізвисько «Пазік», хоча на болотах можна зустріти фольклорні варіації типу «бджола», «похоронка», «стрибунець», «сарайка» та інші. Автобус ЗІС сто п'ятдесят чотири. Його виробництво стартувало тисяча дев'ятсот сорок шостого року на заводі імені Сталіна, що пізніше отримав назву ЗІЛ. Це перший радянський суцільно-металевий автобус. Його оснащували двотактним дизельним двигуном у парі із електротрансмісією. Завдяки гібридній установці автобус мав досить плавний хід. Однак цей же агрегат перетворився на головний біль для шоферів і ремонтників. Недопрацьований двигун не вирізнявся надійністю і був складним в обслуговуванні. Московитам дуже подобався новий автобус порівняно із довоєнними моделями, головним чином завдяки зручним широким дверним отворам, плавному і комфортному ходу, опаленню, вентиляції, а також освітленню. Водії в цілому були задоволені відносною простотою керування. Не потрібно було постійно ловити оберти і вичавлювати зчеплення, перемикаючи передачі, оскільки коробки передач не було, а напрямок руху вперед-назад перемикався невеликим важелем зліва від водія. Водити такий автобус московитам було задоволенням, тому що водій відносно мало втомлювався. Великим мінусом для водія була жахлива оглядовість. Автобус отримав прізвисько «Сарай», «Оселедець» і «Радянський американець». Автобус ЗІЛ сто п'ятдесят вісім. Початок його виробництва стартував тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року на заводі імені Ліхачова, а з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого він вироблявся на Ликінському автобусному заводі. Він являв собою подальшу модернізацію автобуса ЗІС сто п'ятдесят п'ять. Відрізнявся подовженим кузовом із збільшеною до шістдесяти осіб пасажиромісткістю. З них тридцять два місця були для сидіння. Також відрізнявся зміненими бічними вікнами, а також потужність двигуна була збільшена на дев'ять відсотків. Ці автобуси використовували практично у всіх куточках ес ер ес ер. Автобус відрізнявся проблемами із міцністю кузова, через що термін його експлуатації не перевищував вісім-десять років. Із появою автобусів ЛіАЗ шістсот сімдесят сім автобуси ЗІЛ сто п'ятдесят вісім стали поступово знімати з експлуатації. Автобус отримав такі прізвиська, як «Голубка», «Будильник» через галасливий двигун, а також «Коробочка». ЛіАЗ шістсот сімдесят сім. Його виробництво стартувало тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року на Ликінському автобусному заводі. Він є першим радянським автобусом із гідромеханічною коробкою перемикання передач. Автобуси цієї моделі використовувалися практично у всіх містах Радянського Союзу, що мають міське або приміське автобусне сполучення.
Двигун на ньому був зіловський, В-подібний, восьмициліндровий, об'ємом сім літрів. Підвіска була інноваційною, як для совка. Спереду і ззаду використовувалися пневмобалони, які, втім, частенько лопалися і машину перекошувало поперек дороги. У народі ці автобуси називали скотовозами. У салоні було лише двадцять п'ять сидячих місць, незважаючи на те, що офіційно машина вміщувала понад сотню людей. Також його називали сараєм, луноходом, лупоглазом і божою корівкою. Автобус запам'ятався ще й за характерний стук пляшок. ЛАЗ шістсот дев'яносто дев'ять. Його випуск стартував у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. На відміну від базової моделі, шістсот дев'яносто дев'ятий був подовжений на одну секцію і вирізнявся вищим ступенем комфортабельності. У своїй комплектації він мав холодильник, відсік для термосів, гардероб, туалет, два великих рослинних люки в даху і тридцять чотири м'які регульовані пасажирські сидіння із вмонтованими в підголовник динаміками радіоприймача. На наступних модифікаціях ЛАЗа від туалета, гардероба і буфета відмовилися на користь збільшення кількості посадкових місць. На автобусі стояв В-подібний двигун ЗІЛ триста сімдесят п'ять з однодисковим зчепленням і синхронізована механічна коробка передач, а також пневматична підвіска. Для передніх коліс підвіска була незалежна. Був присутній гідропідсилювач керма, пневматичні гальма із роздільними контурами для передньої і задньої осі. ЛАЗ в деяких регіонах в'язниці народів отримав такі прізвиська, як Льова, Ненажера, Наталка. Наступним у списку йде не автобус, а мікроавтобус раф двадцять два нуль три. Його виробництво стартувало тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року на Ризькій автобусній фабриці. Це був компактний дванадцятимісний мікроавтобус, який не тільки перевозив пасажирів, а й частенько виконував функції швидкої допомоги. Спочатку конструкторам було поставлено завдання розробити авто із легким склопластиковим кузовом під агрегати тодішньої «Волги». Для легкого авто цілком вистачало штатних дев'яноста п'яти кінських сил у поєднанні із чотириступеневою механічною коробкою. Однак ще на етапі випробувань прототип потрапив у аварію, в якій серйозно постраждали люди, і кузов було вирішено зробити із традиційного металу. З металевим кузовом авто загалом поважчало, мотор не справлявся із такою вагою. Машина вийшла повільною, хоч і хизувалася доволі футуристичними для ес ер ес ер формами кузова.
До тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року автобус пережив кілька модернізацій, під час яких отримав доопрацьовану систему вентиляції салону, вакуумний підсилювач гальм і передні дискові гальма. Майже через двадцять років після початку випуску Латвія пішла на пенсію, поступившись місцем болотному мікроавтобусу «Газель». Мікроавтобус у народі прозвали «Рафіком», а заводчани прозвали його «Сусліком». «Ікарус двісті вісімдесят». Випуск його розпочався в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. За двадцять років випуску було понад п'ятдесят модифікацій. У совку вони працювали практично у всіх регіонах, від Хабарівського краю до Прибалтики. Автобуси були пофарбовані в традиційний жовтий або інколи помаранчевий колір і вирізнялися невеликими квартирками на чверть вікна, а салон мав білі поручні та оздоблення у світлих тонах. Уявіть, як зараз гріють совкам серця такі кадри та розповідь. Що може бути краще за Ікарус? Водієві дісталася власна перегородка в передніх дверях, що відокремлювала кабіну від салону. Під підлогою пасажирського відсіку розмістився рядний шестициліндровий дизель-мотор об'ємом десять літрів і потужністю сто дев'яносто кінських сил. Відмітна риса цього автобуса – зчленована конструкція, завдяки якій можна було комбінувати кількість дверей, встановлювати різні мотори і трансмісію, змінювати довжину машини. У народі цей автобус отримав прізвисько «Гармошка», рідше «Акордеон». Ще, наприклад, на болотах, зокрема в Мурманську, автобус стали нарікати не інакше як Б М Р Т, що розшифровується як великий морозильний рибальський траулер, за холод у салоні в зимовий час.